Вітаю! Мене звати Надія Гондратайло і це канал «В пошуках біблійної істини». І сьогодні ми говоримо про диявола. Як я обіцяла, про диявола у мене для вас дві новини – хороша і погана. І почнемо ми з хорошої. Хороша новина в тому, що диявол – це створений Богом ангел. Чи є він таким самим всемогутнім, як і Бог? Давайте розбиратися. Давайте спочатку подивимося, що про ангелів сказано в Біблії. Грецьке слово «ангелос» – прямий переклад з івриту «малах», посланець, той, хто передає післання. Тобто в ангела є функція передавати послання. Мама Марія звістку про те, що вона стане матір'ю Ісуса, отримала від ангела. Також, також Захарій отримав звістку про те, що в нього народиться Іван Хреститель, отримав від ангела це післання від Бога. Ангели є духами, які служать Богу. Він посилає їх на допомогу тим, хто має успадкувати спасіння. Євреїв один чотирнадцять. Так описані ангели в Біблії. Тобто ангел – це посланець, який передає послання. Тобто він має слово. Може передавати, може говорити, може передавати послання. Як ми знаємо, третина ангелів повстала проти Бога, диявол. Херувим Люцифер, маючи вільну волю. Повстав проти Бога і спокусив третину ангелів, які пішли за е, дияволом. Давайте поглянемо, як перекладається диявол в Біблії. І щоб зрозуміти, що він може робити, треба зрозуміти його функції, які він, і що він здатний зробити, а на що він не має е, ніяких повноважень і не має таких функцій. Ну, хочу сказати, що ангел ніколи не допомагав Богу творити е, ні небо, ні землю, нічого не, не створили ангели. Е, чому? Тому що вони не творці. Ми творці, діти Бога, ми творці, а ангели ні. Е, коли Бог творив землю, да, шість днів Бог творив небо і землю, жодного дня йому не допомагали ангели. Бог сам насадив сад, Бог сам зліпив Адама і Єву. Земля породила звірів, вода породила морських тварин, земля породила рослини. Ангели не участвували в творінні неба і землі. Чому? Тому що вони не творці, вони слуги. Бог, маючи вже в розпорядженні слуг, не покликав їх допомагати творити йому землю, тому що вони не мають творчої сили. І це хороша новина про ангела. Тобто він не може нічого вам створити.
Ніякої біди, ніякого лиха вже в вашому житті диявол не може створити сам. Як же ж він це робить? Чому стільки біди на землі? Для того, щоб зрозуміти, що може диявол, звернемося до першої історії взаємодії людства з дияволом. До речі, диявол походить з грецької мови і переводиться як наклепник, той, хто бреше про Бога. Ну, він бреше не тільки про Бога. Той, хто сіє розбрат. І ще існує переклад той, хто перекидає, руйнує, ображає і звинувачує, обвинувачує. А сатана в перекладі з грецької означає противник, противник Богу. Подивимося історію людини і диявола. Як все починалося. І так, коли Адам і Єва поселилися в Едемському саду, через якийсь час до них прийшов диявол. Подивимося це. Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь. І так, як ми бачимо, тут є ще одна характеристика диявола, як хитрий. І від себе додам, що він страшенно хитрий. Він хитрий і, на жаль, невтомний. Він працює двадцять чотири на сім для того, щоб... Подивимося. Змій був найхитріший з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки, чи справді Бог звелів не їжте з жодного дерева саду. Жінка відповіла змієві, плоди з дерева, з дерев саду ми можемо їсти, і лише плоди дерева, що посеред саду. Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, бо помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. Що тут сталося насправді? А сталося те, що після того, як поспілкувався ем, диявол з жінкою, вони змінили свої дії, змінили свої рішення. Насправді, диявол пообіцяв їм хороше життя після того, як вони послухаються його. І, як виявилося, потім диявол їх обдурив, тому що після того, як вони послухалися диявола, їхнє життя перестало бути хорошим, вони втратили свій рай. Адам і Єва втратили хороше життя, приготовлене для них Богом, поспілкувавшись з дияволом і давши себе обдурити. Так, диявол приходить тільки для того, щоб красти, вбити і погубити. І, як ми бачимо, він страшенно хитрий. Е, так про нього каже Ісус в Івана вісім сорок чотири. Е, до речі, в одному місці Ісус звинувачує книжників і фарисеїв, а потім ще до цієї розмови додалися юдеї, що вони діти диявола. Але подивимося уважно на всю Біблію. Чи ви бачили десь, щоб диявол створив хоча б одну людину?
Ні, не бачимо. Чому? Тому що диявол не творець. Він не створив жодної людини, жодної тварини, жодної рослини. Диявол нічого не може створити. І хороша звістка в тому, що він не може нічого створити в вашому житті. Тоді звідки стільки біди у світі? Давайте розбиратися. Як ми вияснили минулої проповіді, Бог добрий. І єдиним автором зла в цьому світі є диявол. Але йде ж той механізм, як він робить цю, цю біду, приносить в життя людей. Бог є автором тільки добра. Коли Бог творив світ, він створив тільки добро. Всі шість днів він кожного дня оглядався на цілий день вечір, він оглядався назад, що він робив цілий день, що він створив за цілий день. І він казав ввечері: вельми добре я створив сьогодні, все дуже добре. Бог, коли створив світ, він створив тільки добро. Не було ніяких хвороб, не було смерті, не було бід, не було воєн. Було тільки добро створене Богом. І всі біди в цей світ приносить диявол. І нам треба сьогодні зрозуміти, як він це робить, щоб захиститися від нього. Тому що Ісус сказав: я бачив сатану, що падав з неба як блискавка. Тобто диявол переможений насправді. І ми маємо вихід з тої ситуації, яку приносить нам диявол, тому що Ісус переміг диявола, і ми маємо вихід в кожній ситуації житті. Подивимося, як Ісус говорить про диявола. Диявол був чоловіковбивцею з самого початку і ніколи не був на боці істини, бо немає її в ньому. Коли він каже неправду, то це природньо для нього, бо він сам брехун і породжує брехню. Ще один переклад каже, що диявол – це батько брехні. Істина походить від Бога, а диявол – це батько брехні. Для чого він приходить обдурити? Івана десять десять Ісус говорить про нього як про злодія. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити й погубити або знищити. А Ісус прийшов для того, щоб ви мали життя, і життя з надлишком. Ісус прийшов принести нам істину, так? Я є істина, дорога і життя, каже Ісус. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Від чого вільними? Від болю, від брехні диявола. Адже коли ми не даємо себе дурити дияволу, ми перемагаємо свої битви. Коли ми даємо себе дурити дияволу, ми програємо. Чому програли свою битву Адам і Єва? Тому що вони дали себе обдурити дияволу. Вони просто дали себе обдурити. Вони не повірили Богу, повірили дияволу, змінили свої дії, тобто вони до того часу не їли плоди з цього центрального дерева. І тільки після розмови з дияволом, коли він їх обдурив, вони його послухалися, і вони втратили рай. Втратили райське життя, приготоване для них Богом. Ось що буває, коли слухаєшся диявола. Ти втрачаєш рай. І так ми знаємо вже, що диявол дуже хитрий, диявол злодій, І диявол – батько брехні. Він бреше постійно, не перестаючи. І, на жаль, він дуже працьовитий, невтомний, він працює двадцять чотири на сім, тому що біди в наше життя приходять до двадцять чотири на сім. І диявол настільки хитрий і настільки безпринципний, без моралі, без е, совісті. <laughs> Він нікого не жаліє, він безжалісний, він брехун, для, приходить тільки для того, щоб вас вбити, вас забрати райське життя і знищити все, що ви будували в своєму житті. І чи є від нього спасіння? Є. Істина. Істина зробить вас вільними від брехні диявола, а значить і від біди. Проблема в тому, що він настільки хитрий, що він може прийти навіть у вигляді е, ангела світла. Подивимося, це в друге Коринтянам написано. Сатана набирає вигляду ангела світла. Тобто, навіть якщо до вас прийде ангел і почне вам щось розказати про Бога, не факт, що це істина. Диявол може набирати ангела світла, вигляду ангела світла. Як же ж спастися? Тому що, як ми бачимо, наслідок взаємодії з дияволом приходить біда. Коли ми слухаємося диявола, приходить біда. Ми бачимо це з історії Адама і Єви. Як вони попали в біду? Вони послухалися диявола. Проблема в тому, що через кого ж говорить диявол, а через кого говорить Бог? Давайте вияснимо це, щоб не дати себе запутати. Це важливе питання. Не бути обдуреним дияволом – це на... Не бути обдуреним дияволом – це наша відповідальність і більше нічия. Давайте тоді вияснимо, через кого говорить Бог, через кого диявол, щоб не бути обдуреним і щоб диявол не міг принести біду нам в наше життя. Тому що, як ми знаємо, єдина його зброя – це слово. Дехто вірить, що найси-, наймогутніша зброя в світі – це атомна бомба. Але насправді це не так. Насправді слово можна вбити, що і зробив диявол з Адамом і Євою. І вони не тільки втратили рай, через якийсь час вони померли. Диявол зумів їх вбити. Хоча Бог на початку створення світу не передбачав, що Адам і Єва мали бути смертні. Вічний Бог створив дітей на цій землі вічними. Диявол приніс смерть на цю землю. Смерть, хвороби, біди, всякі негаразди. Це все робить диявол. Щоб вкрасти, вбити і погубити все, що ви будували в своєму житті, він хоче все зруйнувати. І ви маєте зброю, щоб протистати йому. Ісус каже, протистаньте йому твердою вірою і втече від вас. Вірою в що? Чи вірою кому? Вірою Богу. Так як відрізнити брехню диявола від істини Бога? Через кого говорить диявол, через кого говорить Бог? Давайте вияснимо це питання. І нам стане набагато легше розуміти, що нам робити в цьому світі, щоб не попастись на брехню диявола.